Яка зустріч чекає вас вже найближчим часом? Яка відбудеться зустріч? Зустріч з людиною із вашої сім'ї. Людина дуже тяжко працює, заробляє гроші для того, щоб з вами зустрітися. Вас мучають якісь страхи, сумління, страшні сни з приводу цього. Вас мучає совість, що людина так тяжко працює тільки заради того, щоб з вами зустрітись. Але для нього ця зустріч дуже важлива. Ця людина веде боротьбу, якась боротьба навколо, хаос. Просто вороги нападають, і він змушений відбиватися, мабуть, він військовий. Так, це військова людина. Але зустріч буде. Буде зустріч, буде свято, багато людей запрошених, і він буде розповідати от про свої успіхи на фронті. Так, зустріч буде обов'язково. Зараз і в нього, і у вас зв'язані руки, і у вас немає можливості зустрітися. Немає можливості. От його не відпускають, і ви туди не поїдете, бо небезпечно. Мечі – це небезпека, велика небезпека. Ви погано спите, ви переживаєте за нього, вам сняться страшні сни. Ну, це зрозуміло, так, це без карт зрозуміло, чому так. І у вас настільки отчаяння вже між вами, і він отчаявся. Розумієте, він думає, що вже все, що це вже остання межа. Але ні. Ні, ні, ні. Це неправильно. Не остання межа. Не потрібно думати про погане. От гляньте. Таро білих кошок і прийшла біла кошка. Ну як ти? Вже ж не будеш проганяти її. От така біла кошка. Значить, гарний розклад. Я вибачаюся. Карта імператриця. Карта імператриця вказує на те, що ви дружина, ви мама, ви захисниця свого домашнього очага. І, будь ласка, підтримайте його. От йому зараз необхідна ваша підтримка. Розв'яжіть очі, розв'яжіть собі руки не для поїздки до нього, а для того, щоб убрати оцю смуту з його життя. Йому зараз дуже важко, просто його підтримайте, і ця підтримка допоможе йому прискорити оцю зустріч, яка буде обов'язково. Ця зустріч, вона буде. Ви будете сидіти за одним столом. <laughs> Розклад гарний. Я всіх вітаю.